Колеги, я до вас приєднуюся з аеропорту Калгарі, тому що напередодні ввечері світові лідери залишили Канаду, ну і зараз ось залишає її величезна кількість журналістів, які приїжджали на Велику Сімку, перевдягнені вже не у краватках і не у костюмах, не голені, втомлені, тому що дуже важкі були ці дні і для політиків, ну і для тих, хто висвітлював цей візит. З найважливішого, це дійсно та підтримка, яку Україна отримала від Канади. І підтримка фінансова, йдеться більш ніж про 2 мільярди, які підуть на військові закупівлі, на закупівлі, зокрема, дронів, на закупівлі боєприпасів для України, більше 2 мільярдів на відновлення України, які виділяються начебто як кредит. Це формальний кредит, але це гроші, які тим не менше повертати не доведеться, тому що будуть вони погашені за рахунок відсотків від заморожених російських коштів. Ну і зрозуміло, що підтримка політична. Я говорив багато із канадськими дипломатами, говорив із відставним канадським міністром закордонних справ і почув, що зараз, коли і канадійці, і британці, і європейці відчувають, що Америка відходить частково від допомоги Україні, частково від переговорного процесу, то на кожен цей крок назад, який робить Трамп і Сполучені Штати, знаходиться країна, яка робить крок вперед, вперед для того, щоб Україні допомогти, для того, щоб, ну, зайняти це порожнє місце, місце, яке звільняється. Ну і ось Канада якраз бачить свою роль, свою місію в тому, щоб це місце заповнювати.
Good morning, everyone. Bonjour tout le monde. Welcome to Kananaskis and the 2025 subject that will be coming back to.
Тобто найбільше, найважливіше, що можна сказати, ми зараз побачили величезну підтримку Канади і здебільшого підтримку як таке, знаєте, як таку адвокацію, тому що Канада порушувала питання щодо конфіскації російських коштів, щодо, правильніше буде сказати, використання російських коштів, не тільки відсотків від їхнього зберігання, але і тих коштів, які заморожені в Європі, заморожені в Бельгії на рахунках Євроклір.
So as I said, we're meeting at one of those hinge moments, those turning points in history. The world's more divided and dangerous. Hostile states and terrorists have expanded their capabilities and their reach. Less apathy will envy a safe Nostalgia isn't a strategy. We have to change the times and to build a better world. And some of you, such as you, Mr.
І зараз дуже серйозно ставиться питання, що ці гроші мають бути використані.
President, have anticipated these massive changes that are taking
Використані для чого? Як одна з ідей, і її зараз обговорює Україна, для закупівлі зброї, оскільки вже Сполучені Штати не готові, і ми це відчуваємо, надавати безкоштовні пакети, як було за Байдена, то перейти від допомоги до закупівель зброї.
economic prosperity. No prosperity without resilience. And in a world where shocks flow across the borders, that resilience comes from cooperation.
На жаль, відсутність Дональда Трампа багато в чому змінила ці плани, тому що, наприклад, про закупівлі зброї, ну, як говорити, якщо немає американського президента. І тим не менше, зараз було видно, що з'являється, ну, не те щоби два табори, але раніше сімка не була ефективною, хоча б тому, що якщо одна з країн виступає проти якогось рішення, то немає і фінального рішення взагалі, потрібна єдність. Ми бачимо цю неефективність в НАТО, коли одна країна може заблокувати рішення. Ми бачимо цю неефективність в Європейському Союзі, коли один член ЄС теж може заблокувати якесь спільне рішення. І ось зараз, і мені здається, що це найважливіше, тут, в Канаді, під час G7 ми побачили новий механізм, механізм, який поки що створюється, механізм, роботи якого поки що тестують. Коли немає єдності, як не було тут, коли немає одного з членів, як не було тут, коли Трамп полетів, Кілька членів сімки, кілька членів організації просто збираються і ухвалюють свої рішення. І це не про розкол сімки, а це про посилення, тому що з'являються додаткові механізми. Ну, зарано ще, я думаю, говорити, мріяти про це, що, можливо, такі механізми можуть з'явитися і в рамках Європейського Союзу чи НАТО. Але тут, під час сімки, ми це бачили. Бачили політичну підтримку і бачили дуже важливий меседж, яким зі мною поділилися в одній з європейських делегацій. Вони сказали, що до того, як Трамп покинув Канаду, до того, як Трамп достроково улетів із засідання Великої Сімки, всі лідери зібралися на неформальну вечерю. І ось в ці останні буквально години, в ці останні буквально хвилини багато говорили про Україну, і головним меседжем було те, на чому Україна і наполягає, що з Росією треба розмовляти з позиції сили, і що на Росію треба тиснути, і одним із засобів тиску є санкції. Ну, знову ж таки, немає тут єдності, цей саміт показав відсутність єдності. Трамп наполягає на тому, що санкції треба використовувати лише як останній козир, тобто він не хоче їх застосовувати зараз, він триматиме їх на столі. Європа, британці, канадійці готові йти на санкції просто зараз. Про це, зокрема, президент говорив із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Втім, незважаючи ось на ці різні підходи, незважаючи на те, що, в принципі, дуже складною, будемо відвертими, була дискусія між американцями і європейцями, є єдність, і є єдність в тому, що Україна важлива і що Україна цього разу тут, в Кананаскісі, тут, в Канаді, була на рівних, була за столом переговорів. Із Канади Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини» для телеканалу «Рада».